Ну, а так іде діло далі по виготовленню приводів для гідронасосів. Один із проміжних етапів — це вже пластина нарізана в розмір. Заготовка під відключаємий привод для гідронасоса НШ-10, прихвачена обойма. Справа це заготовка під 32-й насос буде привід звичайний. Прихвачені обойми під підшипники. Далі у нас іде зварювальні роботи будуть йти за допомогою отакої ось крутілочки. Вставляється заготовка в патрон. О, тут ми можемо регулювати обороти, такі, як нам потрібно. Обварюємо все це діло по кругу. І потім відносимо до знайомого токаря. Він нам все це потім гарно проточить, поробить посадки під підшипники, стопорні кільця, порозточує посадочні пояски під гідронасоси НШ-10 і НШ-32. І діло буде йти далі.